Ви ведете теж свою якби медіакомпанію.
Так. Так, всі поїздки абсолютно, да, повністю. Для мене особисто, коли людина має великі статки і коли вона допомагає на якусь певну суму, і коли бабуся, яка отримує пенсію там 2,5 тисячі гривень, і вона цих 2,5 тисячі гривень щось купує на 2 тисячі гривень, каже: синок, я якось цей місяць проживу. Ви розумієте, оцей контраст. І він настільки грає таку роль, і тому хочеться, от то, що бабуся купила і дала, хочеться передати на такий напрямок, що куди жоден волонтер не заїжджав, щоб бабуся бачила, що воно зігріває чи допомагає нашим хлопцям, та їжа, той супчик, чи ті шкарпетки, що воно дійсно аж приїхало туди, куди ніхто не може заїхати, щоб та бабуся бачила. І це для неї буде такий, знаєте, не мотиваційний крок, а дійсно, що вона не помилилася в тих самих волонтерах.